Знайомимося із корнеплодом, який називається пастернак. Можливо, ви чули колись таку пісеньку «Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком». Ось він, пастернак. Він виглядає насіннячко в таких упаковочках продається. Які його корисні властивості? Значить, він цінується за лікувальні та дієтичні властивості, надає чоловічої сили, використовується як спеція. Його куди можна використовувати? Ось він в порівнянні з морквинкою. Він може виглядати ще ось такий довгий корнеплід. Куди його можна використовувати? Використовувати як спецію, можна робити подушку овочеву, додати його м'ясо, риба. Потім я тушила капусту смачно дуже, терла на тертушку. Далі додавала я ще в суп, в борщ. Якщо вам не подобається його їсти, використовувати як спецію, його можна порізати шматочками і туди помістити, він виварюється і діставати. Але в нього дуже такий приємний смак, кому сподобається, можна його і вживати. Так, ще, до речі, він раніше, коли не було бульби картоплі, да, він використовувався, з нього робили пюре в Україні. Тому не забуваємо про традиції нашого народу, що вони їли, вони знали, що їсти, що корисно. Тому ще поки сезон, будь ласка, купуйте собі насіннячко, садіть. Вам, я думаю, сподобається. Я вам рекомендую посадити в себе на дачі, на городі, в селі такий корнеплід, як пастернак.